Цвинтар — це єдине, що об'єднує нашу країну. Ви серйозно? Ця заява віце-прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад Олексія Кулеби пролунала в інтерв'ю «Економічній правді». Для того, аби мене не звинувачували в тому, що я маніпулюю або пересмикую, процитую фрагмент цього інтерв'ю Кулеби моїм колегам. Журналіст питає у Кулеби: ви ж самі кажете, що Київ за 550 кілометрів до війни. У цьому відчувається натяк на те, що Київ відірваний від реальності. А чи немає тут внеску влади, яка максимально заколисує суспільство хорошими новинами? Кулеба відповідає: це завжди про баланс. Давайте просто розберемося, між чим нам треба витримати баланс. У нас є велика військова складова, надзвичайне навантаження. Що об'єднує зараз нашу країну? Я, як людина, яка відповідає за регіональну політику, можу вам сказати: цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує нашу країну. Чи припустимо для чиновника, який відповідає за розвиток громад і регіонів, використовувати такі метафори? Ні, бо це комунікаційна катастрофа. По-перше, у такому тоні не можна спілкуватися із суспільством. Що значить єдине, що нас об'єднує під час війни, це цвинтар? Нас об'єднує боротьба проти російських окупантів, нас об'єднують Збройні сили України, нас об'єднують волонтери, нас об'єднує майбутнє країни. Ми залишилися в цій країні, ми живемо в цій країні, ми боремося за свою свободу і незалежність. По-друге, така заява може бути використана російською пропагандою для того, аби розтиражувати поняття «країна-цвинтар». Пам'ятаєте, колись вони писали про те, що Україна – це країна 404, мовляв, помилка. Тепер Олексій Кулеба підкинув їм іще одну метафору для ІПСО – країна-цвинтар. Для чиновника кожне слово під час війни – це зброя. І ми бачимо, як невдало цією зброєю користується Олексій Кулеба. Він вистрілив із цієї зброї навіть собі не в ногу, а в голову. Що ж ви там робите в уряді, якщо ви вважаєте, що єдине, що нас об'єднує, це цвинтар? Мені здається, що після таких заяв урядовці мають іти у відставку. Як ви думаєте, друзі? Чи допустима взагалі така риторика під час війни з вуст заступника голови українського уряду і людини, яка мала б дбати про розвиток громад? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені важливо знати вашу думку. Ну і, звичайно, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Україна була, є і буде.